Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги набір маркерів для дошки. Дані маркери ідеально підходять для письма та малювання на вікнах, скляних поверхнях та дошках. Вони забезпечують яскраві та чіткі лінії, які видно навіть на дальній відстані. Легко стираються за допомогою вологої ганчірки чи губки, не залишаючи слідів. Завдяки своїй рідкій формулі маркери забезпечують плавний та рівномірний потік чорнила, що робить їх зручними у використанні. Набір включає різну кількість маркерів, щоб задовольнити ваші потреби. Пропонуємо до вашої уваги водонепроникні стікери для нотаток. Це зручні стікери для складання списків справ чи організації робочого процесу. Вони виготовлені з прозорого матеріалу, який має водонепроникні властивості. Завдяки прозорості ви можете бачити вміст нотаток навіть без їх відклеювання. Вони ідеально підійдуть для використання в школі, офісі або повсякденному житті. Стікери легко прикріплюються до будь-якої поверхні та не залишають слідів при знятті. Вони допоможуть вам організувати свої задачі та запам'ятати важливі моменти. Пропонуємо до вашої уваги контейнери для канцелярії. Це зручний органайзер для зберігання канцелярських товарів та дрібниць на робочому столі. Цей стильний та функціональний контейнер дозволяє легко знаходити необхідні предмети завдяки чіткій видимості вмісту. Контейнер має декілька відділів, що дозволяють упорядкувати ручки, олівці, стікери та інші дрібниці. Завдяки компактному дизайну та наявності висувного ящика займає мінімум місця, одночасно забезпечуючи зручний доступ до всього необхідного. Його можна використовувати як для офісу, так і для дому, додаючи елементи порядку та чистоти на вашому столі. Пропонуємо до вашої уваги щітку для девайсів. Це ідеальне рішення для підтримки чистоти ваших електронних пристроїв. У комплект входять різноманітні інструменти для ретельного очищення клавіатур, телефонів, планшетів, навушників та інших гаджетів. Спеціальна щітка ефективно видаляє пил та бруд з важкодоступних місць між клавішами. У комплект також входить ключ для зняття клавіш з механічних клавіатур, що дозволяє легко чистити навіть під ними. Для очищення екранів передбачені м'які тканини, які не пошкоджують поверхню. Цей компактний та зручний набір стане незамінним помічником для кожного власника електроніки.
Пропонуємо до вашої уваги сонцезахисну штору. Це ідеальне рішення для захисту від сонця у будь-якому приміщенні або автомобілі. Вона дуже легка в установці, без свердління та цвяхів, просто закріплюється на скло за допомогою потужних присосок. Щільна затемнювальна тканина ефективно блокує сонячне світло, забезпечуючи комфортну прохолоду та захист від ультрафіолету. Вона створює ідеальні умови для сну, відпочинку або роботи. Крім того, вона дуже зручна та портативна, можна з легкістю зняти, згорнути та взяти із собою. А стильний мінімалістичний дизайн пасує до будь-якого інтер'єру.